Церков на завтра вже переходить на праздник мученика Лонгіна Сотника, того самого, котрий у Понтія Пілата був воєначальником і був назначений в охрану Ісуса, котрого вели на розп'яття, а пізніше і був призначений і охраняти гроб Ісуса. То один з величайших свидетелей для нас. Ведь він, сотник, уже на горі Голгофа, коли Ісус спочив на кресті, тогда видів чудо, землетрясение. Земля викинула мертвих і ожили. Сонце померкло, затемнення було. Церковна завіса старого храма роздорвалася надвоє, як символ того, що Старий Завіт прекратив своє существування. І сказав сотник слова: воістину сей був Син Божий. Воістину, істинно сей Син Божий був. Він сказав слово «був», бо він ще не знав Воскресіння. І от приходять книжники і фарисеї до Понтія Пілата і кажуть: Господине, і ще коли тот обманщик Ісус був живий, пустив чутку між учениками, що на третій день воскресне. Прикажи, собто тот гроб охраняти, покладь тверду охрану, не одного, а цілий отряд воїнів, щоб ученики нічого не прийшли та не украли тіло Ісуса, а пустили чутку, що Він воскрес. Если бы Євангеліє було кимось придумано, або просто, як казали колись більшовицькі атеїсти, що тот хтось придумав Євангелія, вони би ніколи не допустили іменно того момента. Ученики прийдуть нічого та вкрадуть тіло та пустять чутку, що воскрес. Так от всі ті енкаведистські, атеїстичні, безбожні, сатанінські ідеї, ідеології, учення і научний атеїзм розбиває Лонгін. Лонгін Сотник. Во-первых, він сказав, Ісус воістину Син Божий був. А потім його кладуть ночі охраняти гроб. І от вони, воїни, не спали.
Вони не були такі слабі, заспані, то були отборні воїни. Вони були свідками Воскресення. Вони увиділи, як ангел Господній от, відкрив двері гроба, той камінь, і увиділи велике світло. І зазирнули в гроб, а у гробі нікого, лише збоку той судар, котрий був на главі, то то полотно звитоє чистенько складено збоку. У простих умовах, коли жінки помазали тіло Ісуса, ота ткань деколи прилипає до тіла. І якщо би хтось хотів украсти тіло, то одриває вот эту ткань, він би міг одорвати і кожу. Но там було чистенько все. Іменно Лонгин сотник і ще двоє з ним. Там уже могли сказати воістину, се є Син Божий, Месія, котрий прийшов, пообіцяв і воскрес із мертвих. Всіх воїнів привели, усім звання повисили, як обично роблять у таких случаях, дали по мішкові серебра і сказали: тихо будьте, нікому нич не кажіть, а пустіть чутку, що ви заспали, а ученики тіло украли. Тобто продовжали книжники фарисеї свою примітивну, антинаучну й донині примітивну пісню, що Ісуса ученики украли. Но воїни потвердили: нет. І сотник, і ще двоє з ним отказалися й гроші брати. І буквально в скорому часі прийняли крещення від апостолів і стали проповідниками слави Божої Воскресення в Каппадокії. Там тисячі людей приймали християнство. Прийшлося туди посилати навіть військо, щоб знайти Лонгіна його свідків. Прийшла армія, прийшли воїни, глядають Лонгіна, а Лонгін прийняв воїнів, погостив їх, а потім їм сказав, то не за ним прийшли. Воїни настільки були поражені святостю Лонгіна, що хотіли відпуститися тих. Ну йдіть собі, ми скажемо, може якісь там другі голови знайдемо. А вони сказали, ні, так було би не до кінця подвиг. Согласилися на то, щоб були туй усічені, і тіла їх були похоронені там на місці, а воїни голови забрали туди, книжникам фарисеям, властям.
А там їх в голову кинули за межі города в сміття. Одна жінка сліпа, коли прийшла в той город, їй во сні було сказано: хочеш прозріти, вийди за межі города, там, недалеко від смітника, прикоснися до тих голов, які відсічені від мучеників, і прозрієш. Так ся й стало. Жінка прозріла, чесно забрала чесні глави, однесла їх туди, до тих тіл, і так предала їх земли по Божій славі. Що ж ми можемо взяти із житія Лонгіна Сотника? Во-первых, у кожного воїна є можливість стати великим і славним пред Богом, захищаючи отчизну, батьківщину. Потому і молимося за всіх наших воїнів, щоб були всі чесні, всі були вірні, і так, як і всі воїни, не боялися, а що случиться на полі брані їм положити голови свої за землю свою, за віру і отечество, як ми кажемо у молитві. Подивімося на життя мучеників. Ми постійно кажемо, вони не боялися смерті. Смерть для християн не є кінець життя, вона переход від цього пустого, дикого, гнилого світа, брехливого, в кращий, благодатний світ. Християни, котрі не суть православні або втратили подлинний дух, вони втратили поняття про небо і вже перестали бажати йти до неба. І куди лише йдуть, гребуть під себе і землю, і гроші, і дома, і квартири. Їм ся видить, що вони ніколи не лишать землю. Но вони прямо не розуміють, що, нав'язавши собі земного багатства, вони проблемно будуть одриватися від нього, бо формула Христова проста. Де буде ваше багатство, там буде й серце ваше. Якщо твоє багатство у Христі Ісусі на небі, тобі легко лишитися й світ. Повторимося, примітивний, лукавий, брехливий, жорстокий, гонящий вірних дітей Божиїх, то от ті, котрі набрали собі чемоданів гроші, вони ведь їхні серця в землі, в глині, і їм ніколи підняти очі до неба. Розказував один проповідник случай, що От батько з сином десь у такі часи совєтські пішли та толочили кукурузу, та маленько собі різали, а батько роздивлявся справа і зліва, аби хтось не увидів. А син каже: няньку, а ведь подивіться на небо, Бог то все видить. І батькові стало стидно, що все, він забув подивитися на головнішоє, на небо. Коли Господь вознісся на небо, благословив апостолів, і явилися їм ангели апостолам і сказали: мужі ізраїльські, що тут стоїте? Давайте, ідіть туди, в Єрусалим, де вам сказано, а от дивіться на небо, бо таким образом з неба прийде Ісус у второе пришествие Христового. І ми, православні, кажемо: Господи, благослови нам, щоб у всьому світі виділи ми подвиг Лонгіна, воїн, не предатель, не обманщик. Впрочем, і ми, воїни Христові, також покликані в всьому світі бути осторожні в слові, в поступках, поступках, в діяннях, бо лиш так поступаючи, дивлячись на подвиг Лонгіна, пам'ятаючи, що треба взирати на небо почаще, не зариватися всю землю, от котрої все тяжко одорвати, а помнити про небо, бо сказано прямо в Євангелії: глядайте, ищите сперва Царства Божого і правди Його, все остальное вам потребноє приложиться, но приложиться стільки, скільки треба, щоб ви повноцінно трудилися і жили, без излишества. А раз так, то слухаймо Слово Боже і жиймо по ньому, і тут на землі вспіємо много зробити, но у вічності в'єдно з святим мучеником Лонгіном, сотником і со всіми мучениками зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.